Є така. Грати я ним не вмію, але why not. Треба взяти трошки більше рейтингу, ніж вісім тисяч, щоб е, це мало якийсь запит. Я так думаю. Я тільки за, якщо б не він, то не факт, щоб я апнув шість к або не апнув би в неділю. Ну, без нього це б зайняло більше часу, я тобі так скажу. Тому що допомога когось досвідченішого збоку, вона дуже, дуже-дуже важлива. Це біст лобі, я візьму райдера. Нічого не означає. Просто слова, які зібрались під час трансляції. Там спочатку був пук-хрюк, потім був пок-хрюк, потім, потім воно не змінювалось, потім, ну коротше, ніяких глибоких сенсів шукати там не треба. Я так і не апнув навіть після того, як переміг дванадцять ка. Та вона ж одна перемога мало що вирішує в ладері. Типу, щоб підніматись в ладері, треба піднімати глобальне розуміння гри. Так я для себе. І для себе я зробив висновок. Тільки так до мене не доходить самого власними силами, я попросив про допомогу. Мені важкий нік. Буває. Я думав про ребрендінг якийсь, придумати щось, що легше читається, легше сприймається, але поки нічого не придумав хорошого. Є таке. Не без того. Не треба змінюватися нічого, ти наш улюблений пог, дідусь Хрюк. Ну, побачимо. Що це в нього дві карти? Це він взяв на... Блять, ніхуя собі. Два райдера. Хтось взагалі просто бере ім'я і прізвище. Таке теж буває. Чатик, дивіться, яка ситуація. Ми можемо що зробити? Я думаю, то не агресія. Так. Ми можемо зіграти в три юніта, і, мабуть, ми це зробимо на next level апнемося. Це гарний юніт. Можна позолотить, буде вісім шість. М-м-м. А це, до речі, гарна практика. Якщо щось не зрозумів, запитати. Це от, а не додумувати. It's okay. Це дуже-дуже багато спрощує в чому життя. Розслабся, meditation. Не задівай. Не задівай. Так, чат, що ми робимо? Я думаю, ми левелапаємося в трійку, так як і наш опонент. Level впали, потім вже будемо нормальних бадіків копати. Е, поки що ми будемо. Нам треба сейвитись, тому це буде вісім, вісім шість плюс чотири, вісім десять карта. Та просто троль. Просто не треба кормити троля.
Тож є інтернет, це, ну, <coughs> завжди є такий варіант. Гарні драматургісти, але вони не потрібні. Качку не бачу вже більше року, нема з ким гімно помісити, то воно і лізе з мене. Качка мобілізувався. Пан П'єр
Let's jump into the next round.
пройшов уже бойове хрещення і єбашить з усіх сил. А, до речі, з ним недавно Містейк робив подкаст, тому, мабуть, можна було б десь подивитись його.
This is a real nail biter.
Почнемо з бадіка, там подивимось. В чотири я щось не дуже хочу йти. Чи хочу. Давайте глянемо, бадіки сильні. Бадіки strong, але що там? After you buy card, means turn два один. Не знаю, може на next щось дублюю собі для триплета. Статів я поки не отримую. Поїхали. Карта мого архетипу. В мене є Нага, Біст, Undead, це просто ціла жменя рандомних юнітів. Е, взяти економіку, нема статів. Е, рерольнути в трійці, статів там і не буде. Візьмемо економіку під level up. Дізнаємося, що тут на нас чекало. Ніхуя на нас не чекало, довелося б все рівно її купувати, можливо, кедавру взяв би. Але поки що ні, поки що йдемо в четвірку. Привіт, Романе.
This warband is looking unstoppable.
Дякую, Ейден, за сабочку для медітейшена. Я впевнений, ви порозумієтесь. Як же багато гада.
I need to follow up this
Це не демон лобі. Можна золотого Томпрайдера зробити, Томп Дайвера. Це triple, п'ятірку, може в шістку. Дивимось. З бістами гарно грає, можна двох рівендерів позолотити. Чи Брена Рівендера, якісь такі муви поробити. Let's try. Раунд, шкода, що ми, скоріш за все, злиємо з таким успіхом. Але то вже таке діло. Але це може бути. На Next дев'ять дев'ять, мабуть, я буду йти все-таки в п'ятірку, бо шістку дуже дорого. Хоча, з іншої сторони, мені ж купувати нічого не треба. Може, якийсь тургрупу, якась така хуйня. Deadly Striker. А, можливо, нага якась. Дякую, що підтримуєте, друзі. Тапки то важливо.
Let's jump into the next round.
Дякую. Ну, зараз ми ще разок отримаємо пизди. А потім ще разок і ще разок. Бляха, неприємно. І розкрили кедавру. Ну, це не серйозно. Хоча мінус три демеджа, тут ми повинні гарно зрізати від десятки. До мінімального вважайте. Я думаю, поки можна з капою зіграти, варто пиздувати в шістку. Е, Це Шарінган, Шарінган.
I'm a senior explorer now.
Це буде. Це в нас буде Deadly Striker чи Тургруп? Я думаю, Deadly Striker. Він дасть нам ще більше грошей. У нас є трошки сумонів. У нас буде золотий Deadly Striker плюс якась ще хуйня. Він прямо зараз дасть value. Ми в Т п'ять, ми знайдемо Примуса, накачаємо damage, роз'їбемо це лобі. Поїхали.
I don't cry.
Е, що я хотів би за другу карту золоту? Це нічого не дасть, позолотивши. Мабуть, це все ще стати. Цих карт я не хочу. А, можливо, я подивився би перформера. Формера. Е, Кедавра. М, Ні, ми шукаємо інші карти, нам треба damage. Сумони й damage. Сумони ми знайдемо із Deadly Striker. Damage треба швидше за все наролити. Тому let's go. Блять, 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 не переставив, сука, може застрелити. Я не подивився, що це Тавіш. Гнида йобана. Ну, треба по руках бити. Я через це програю цей сраний fight і цю гру. Обідно. І в останній момент подивився. Типу, я бачив, що це солянка, я подивився, на героя не подивився. І, і блядь, і в кінці хотів отак от зробити, але. Але ні. Не вийшло.
Minion will be great for the heavyweight.
А в Примуса. Ні, не в Примуса, ну що ж. Якщо й мишка щось хоче вийобуватись, ні. Коняку не хочу. Бучер — це damage з андеда, але де взяти андеда? Ось звідси. Я думаю, Deadly Striker щось дасть. Це з іншої сторони. Денатрій, копає бадіків.
A solid minion for this team.
А, ти нічого не дасиш, бо карти будуть в е, Start of Combat, а не End of Turn. Це не спрацює. І візьмемо більше економіки. Якщо все складеться, ми лутнемо мільярд золота.
Be sure to put on.
Павук не потрібен, ми знайдемо кращі карти. Я дуже сильно замісплеїв. У нас лишилась damage cap а, це дуже добре, але я міг виграти той fight, і я втратив купу темпу. Купу value проїбав, от, от що найгірше. Е, обідно.
Anything can happen this battle.
Зате отримую багато грошей зараз. От і Примус з'явився. Я думаю, Рівендер тут не дуже надо. Рівендер не must have, а от Примус із Deadly Striker, прям те, що треба. Те, що лікар прописав. Брен не буде грати, ми піздуємо в шістку, напевно, чи ні. З іншої сторони, нам може б якихось Handless познаходити. Може Golden Buddy. Battlecry, get random Battlecry. Let's go. Позолочу, не позолочу, ні. Не потрібно мені це. Це ми в спела, да? У мене граємо spell, броня. Я хочу грати, мені треба засейвитись. Ти виходиш, ти, мабуть, уходиш таки. При всьому бажанні. Окей. Павук в цій таверні нас мало цікавить. Альпаджеро, ні, Андеда копнути. Давайте. Гарантовано Андед. Ну ладно, пачка сумонів, так пачка сумонів. Стінки нам пригодяться. Багато стінок наше все. Поїхали. На next, надіюся, я вже буду дуже strong. Будем розкачуватись. Трошки на очку засейвились з броньою і з мінус левелапом. Зате матимем купу value. І треба слідкувати, проти чого граємо. Бластер клятий дає багато value опоненту. Але добре, що в мене <laughs> не так багато демеджа. В цьому випадку мої стінки проживуть і І все отримає full value, ще й навіть один taunt буде плюс. О, файно. Ми знаходимо добрих юнітів. Дуже добрих. Жуків це швидше за все не виграє, але все ж, там дуже багато сумончиків. Прям убер багато. Damage заскейлиться вже так собі. В нього проблема в тому, що ще один стіл сидить в скарабі. От яка хуйня малята. О, ніхуя собі. Ну це камбек. Так, гра пробачила кусочок місплея, це чудово. Ми шукаємо reborn. Золото, золото. І в принципі все. Може сюди хендлес, а не оцих челів. Тому, мабуть, level up не дуже раціональний. Можливо, якийсь бадік, якого я хочу. Можливо, і є. Просто пачка атаки — це несерйозно. Ми це продамо. Очі на, на жука, от сюди, да. Його я теж хочу зареборнити. Мільярд хп для Примуса мені подобається. А, зіграти, щоб їх не здували. Ці будуть здувати. В нього нема п'ятдесят вісім атаки, хай стріляє, хоч трісне. Ну, барака я хочу виставити, і щоб він грав. Тільки б зареборнити. Міг би броню зіграти, але не встигав. Найтбейн гарний taunt. Якщо знайти реборне, знову ж таки. Ну, це то, що я казав, що тут мені його постріл цей в хуй не вбився, тому, тому я, власне, не боюсь. Цього разу сумончиків поменше. Тому треба, щоб все було красиво зараз. Але пуш з жуком — це не те, що я хотів би. От і Реборн прийшов. Це чудово. А, заковиряти головне оцього бігбоса на, на Мірмідоні, але ми заковиряємо тут. Без шансів, ще й damage мені пробафає. Чудово. Чи потрібен нанобарак, коли в мене золотий примус? Ну це більше скейлінга. Я думаю, why not? Більше скелетиків, все розіб'ється. Ми хочемо в якість перевзуватись, да? Типу райдерів замінити на найтбейнів буде дуже strong.
Одного вже точно можна. Дивись, це сюди чи сюди? Я думаю, все ще сюди. Це сюди. Ми дивимося скелетиків. Що тут є? Тут є Махаджай. Одного райдера скидуємо. Треба загалом руку почистити, чат, бо. Бо буде горе. Можна базіка глянути, поки така справа. Невразливість, все, все хуйня. Це вразливість. Все це не потрібне. Кедавра теж тут не влізе. Я буду ставити Найтбейна і реборнити. Я б ще один reborn хотів би. Спробуємо його дістати з е, спела. Handless. Handless good. Handless має більше можливості розкритися, ніж, скажімо, скелет. Але нам треба taunt реборни. Ти не пірат? Ні, ти теж андед. Ну тут, я думаю, в кількість сумонів треба зіграти. Думаю, так і лишаємося. Думаю, Deadly Striker в реборні це сильніше, ніж Анубарак, враховуючи, що damage основний із Примуса. Він десь три-чотири демеджа дасть, в принципі, як і Анубарак, але... Але тут він мені подобається. Більше множників краще. Ще й в Divine Shield. О, курва. О, курва. Very strong. Very scary. О-ха-ха. Ахаха. Так і продовжуй. Дві handless там це прям те, що треба. Питання в тому, що прийшло йому, але демеджа в нього немає. Тобто навіть якщо я зараз програю, його можна закрити просто одним бомжом. Виставляємо бомжа, наші сумони з мільйоном хп він не пробиває просто. Це якийсь недомікс між overflow і сумонами. І ну вони, ну, а, не дуже. Єдине, те, що сто тридцять хп на Deadly Striker, але... Але все ж. Зараз Мікаса. Включу. Лягайся, лягайся. Ох, мені туди насипали, навалили, правда? Я самий багатий андед. Нормально він мені потрейдив. Зараз ще демеджа підкачає трохи. Зрізав він не сильно так, щоб там була шістка. От, але вона тут нормально роз'їбає.
Було б файно позолотить просто карти.
Again. Oh.
Там квілбори.
Like this warband is rethinking their strategy.
Гроші. Лерой. Лерой maybe not bad. сорок шість хп. Divine Shield пригодиться.
One of the recruits has been sacked from the team. One of the recruits has been sacked from the team. I got it second hand.
Не можна руку забивати.
Streak coming.
Тупо не можна. Та й Divine Shield, звісно, трошки допоміг, але добре, що не страйкера він зафокусив, а то все ми якось щось придумаємо. Ну, Nightbane один із кращих таунтів, яких можна було вигадати тут. Хуй поспориш. Було б добре, щоб він розбив е, для страйкера, ми б його тоді сто відсотків вбили би. Дуже багато всього. Atrocity золоте. Не треба нам Atrocity золоте. Золотий юніт. Можна Найтбейна позолотити.
One of the recruits has been sacked from the team.
Я, мабуть, хотів би, це дуже багато. Бісти. Очі, дві золотих Endless. Вроді дорого, а вроді що я втрачаю. Я б краще пореборнив би, вони і так прийдуть.
One of the recruits has been sacked from the team. Let's see if this rookie can do the distance.
Шістка, п'ятірка, трійки, двійки, нова абілка. Може й нова абілка, я ніхуя не отримую з цієї, але поки що жаба давить. Може... Андед вижив отой? Чи я його вибив? Я вибив того андеда, да? Тоді нема сенсу. Принаймні великого якогось. Просто трипл подивитись, мені не потрібна ніяка шістка. Ох, який е- Lucky Roll, подивитись андедів і ще ліроїв. Е, проти бістів просто додам ще одну стінку. Та й усе. Це діло зафріжу. Подивимося, що буде за опонент. Може щось потріплетимо так. Можна буде, можливо, скинути Томб Дайвера.
This gladiator is using my favorite strategy.
Швидше за все його треба буде скинути.
О! О, диви, Тавішок щось там, походу, зробили приємне, бо він щось не дуже задоволений тим, що відбулося. шістдесят три. шістдесят три можна грати, андедики. Вже, правда, сімдесят, але в мене damage теж зараз підросте. Плюс шістдесят чотири вже. Лєтік, павук, ну... Обідно триплета не приходять. Віспи не приходять, я сумоню багато юнітів, було би класно зіграти там кілька віспів. Просто пробафатись, засейвитися, блядь, сімдесят один, мало. Мало! Тож кого, жаба чи гадюка? Монів мені знищує, а в мене рука ще й, блядь, забита вже. Я вже не можу нічого прикликати. Розумієте, в чому біда? Ладно, в нього три карти лишилось, вже дві. Це в порядку. Але Handspace він закінчився. До побачення, містер Крах. Галакрон на гігасвинях. Там стати просто ліроїв додамо. Просто ліроїв. З Rattle юніта якось позолотити? Може, може, може. Це файний юніт. Але чи, <laughs> чи зможу я його грати? Ні, звісно. Ліроя забрати, тебе забрати, тебе забрати. Подивитись на андедів. Тут є золотий примус, як мінімум. Це вже щось. Тут є вісп на сорок хп, теж непогано. Це сміття. Віздомбол хай буде. Руку чистити руку. сто тринадцять хп, цього мало би вистачити. Я знову не почистив руку до кінця так, як треба. Подивимося, якщо не вб'ю, то можна ще Ліроя додати. І я міг позолотити щось ліпше, але мені треба там дайвера скидувати. Мені цього value, скоріш за все, вистачить. чотириста атаки, прям жесть. Зараз буде ще більше. Його таки вбили. Healing е, припинився. Ну, хоч трошки сумонів, знаєте, це хоч щось. Гра все робить, щоб в мене не розкрились карти, але я переможу. Я зробив все, щоб це мені не завадило. Ух, я вже думав, цей тавіш мене похоронить тоді з тим пострілом. Думав, не встигну.